Піднесемо числа до квадрату за двома незвичними формулами. 63 в квадраті. Піднесемо за формулою а квадрат дорівнює а в другому відняти b в другому і додати b в другому. Що це означає? Беремо число 63, переписуємо його в квадраті і віднімаємо останню цифру в квадраті і додаємо цю ж саму цифру в квадраті. Далі перші два числа ми розкладаємо за формулою різниці квадратів. Це буде дві дужки з плюсом, одна дужка з плюсом, одна з мінусом, тобто це буде 63 відняти 3, 63 додати 3. Ну і 3 в квадраті останні ми просто обчислюємо, це буде 9. 63 відняти 3 це буде 60, додати 3, 63 це буде 66 і плюс 9. 66 помножити на 60 це буде 3960 і плюс 9 це буде 3969. І ще використаємо іще одну формулу, тобто деяке число для двозначних чисел в квадраті, це буде 10а, тобто перше в квадраті, плюс другу цифру в квадраті, і додати 20 помножити на ці дві цифри. Тобто, якщо у нас є 63 в квадраті, то це те саме, що 60 квадрат плюс 3 квадрат і плюс 20 помножити на 6 і на 3. Уже шістку і трійку ми беремо без нулів. 60 в квадраті це буде 3600 плюс 9 і плюс 360. І це виходить 3969.